Пам'ять про жертв фашистського терору в Івано-Франківську молилися за тридцятьох націоналістів, яких сімдесят років тому розстріляли в центрі міста німецькі окупанти. До бронзового пам'ятника на вулиці Страчених прийшли молодь, представники влади та родичі загиблих. Оксана Маленюк, донька вбитого вчителя Олекси Маленюка. сімнадцятого листопада сорок третього він пішов на виставу до філармонії. Під час заходу гестапівці влаштували облаву і виявлених представників української інтелігенції засудили та стратили просто неба.
Мама казала: не йди, Олесь, до театру, дитині двадцять років, двадцять днів. Ти не, ти можеш не вернутися. Але він любив свою родину, а більше любив Україну. Зі слів його товариша, який теж був заарештований, ваш батько сказав мені: Василю, ти виживеш, і я прошу тебе, скажи моїй дочці, за що я загинув.
Жертви фашистів, наголосили після панахиди, не впали на коліна перед німцями, а залишилися вірними Україні до останнього подиху, і про це потрібно пам'ятати.
Вони сприймали смерть мужньо, сміливо, гідно. Ніхто з них не просив милосердю, ніхто з них не просив виправдання. Вони помирали, вигукуючи «Слава Україні!» і співаючи «Ще не вмерла Україна».
Панахиди за розстріляними українцями завершилися покладанням до місця страти вінків та запалених свічок від громадськості.